Миру, любі! Сьогодні пастир показав неймовірну аудіокнигу про ад і про рай. Я, будучи віруючою людиною, думала, що є тільки рай, ніякого аду немає. Але Біблія пише, що є ад і є рай. І пастир нам пояснює кожен день. Він нам кожен день доносить хліб насущний для того, щоб я не була в ілюзії, ніхто з нас не був в ілюзії, що немає аду, він є. І всі люди, які роптали, нарікали, сварилися, були депресії, мали депресії, всі люди попадають в ад. І всі люди знаходяться вже в тому аду, будучи тут, на землі, бо відголоски аду вже є в нас, так? І щоб нам не попасти разом з тими своїми депресіями прямо ж таки дійсно в ад, ми маємо змінитися. Як змінитися? Нам допоможе Ісус. А Ісус – це є Слово Боже, церква живого Бога, яку не подолають ворота аду. Але, будучи в церкві, я можу просто просидіти, слухати, але нічого не робити. А я маю проповідувати, жити Словом Божим, бо Слово Боже – це є Бог.